Доброго. Не самий дорогий, хоча й різні комплектації від 33 до 44 тисяч. І це дійсно навіть та комплектація вже більш дорога, робить його ще більш кращим. Але на сьогодні, без сумнівів, є найкращим. Не завжди так було. Прилада ріпіла штанга. Не було, виходить, чіткості сигналу, не бачило, не виявляло в чорноземі цілей. Тобто було безліч різних моментів, пов'язаних з даним приладом. Але завдяки капіталовкладенням і саме пошуківцям, не собівартість даного прилада робить його безпосередньо класним, а те, що всередині є саме в прошивці, можна це називати, якщо простими словами. Нокта великі капіталовкладення використала на інженерів, тих, які цю технологію розробляла, своїх інженерів, і використала ще й дешеву силу пошуківців, яким просто дали на випробування. Наприклад, на теренах України даний прилад додав режим ДТ. Тільки тоді він в чорноземах почав бачити і отримав кращу чіткість від конкурентів. Далі, придбавши дорогу технологію, яка є в приладі, який вартує там 5 тисяч доларів, це саме систему звіра, і з допомогою її саме можна зараз знаходити на битих місцях цілей. І при тому працювати суперстабільно, стабільніше будь-якого прилада, навіть в важких умовах, і піднімати цілі. Зрозуміли? Далі, що ще тут цікавого? Тут є поєднання багато технологій. Той же, хочу, роблю з нього мантікору, це висока чутливість і низькі слабкі сигнали, а нестабільно роблю еквінокса. Це чутливість середня і слабкі сигнали високі. Зрозуміли? Тобто це дає змогу працювати на різних місцях. Хочу, роблю М3. Хтось скаже, та ну, це не глибина. А я буквально декілька неділь назад, правда, не днів, розмовляв з людиною, яка на М3 в Волинській області і суперстабільно, а інші прибори не можуть стабілізувати, і дуже глибоко, реально дуже глибоко в тому ґрунті. Тому там є трак і освоївся. Це технологія саме є-трака. Далі, висока якість відсіву заліза, чутливість до ґрунтів покращена навіть до легких. Це вже не з нашими ґрунтами було пов'язано, в нас піщаник теж доволі багато. Відповідно, далі хороша акційна пропозиція і якість, яка зробила прилад збитим, без жодних проблем, прибрали вже їх, да, всіх максимально, робить його на сьогодні найкращим приладом. Дякую за увагу. Якщо є ще якісь питання, просто зв'язуйтеся, набирайте.